Вас вітає Agro-Market. Ми обіцяли, то ми робимо другу частину про хатні рослини. Чому вони хатні? Тому що у відкритому ґрунті вони рости не будуть, їм потрібен свій мікроклімат. Мікроклімат мається на увазі це і освітленість, і вологість повітря, а також температура. Вона має бути постійно плюсова. Такі рослини будуть розподілятися на декоративне листя, ось, наприклад, такі, і ті, що будуть квітнути. Квітнути вони можуть поступово, циклічно відквітли і потім знову будуть квітнути. А є й такі рослини, що будуть квітнути просто постійно. Найпоширеніша хатня рослина – це фікуси. Фікуси можуть бути доволі різні, різних кольорів, ось такі, наприклад. І ось там можете подивитися ще інші. Вони бувають зелені з білим, ось така гарнюня є ще. Фікуси доволі просто вирощувати, мається на увазі, що їх треба поливати, інколи підгодовувати, і це все. Вони будуть великі, пухнасті, вони можуть виростати до 2 метрів у хатніх, а в природних умовах вони можуть добувати аж до 5 метрів. Ще одна популярна рослина для дому, для вирощування – це драцени. Це пальма, але вони доволі вже довго у нас вирощуються і є дуже багато видів. Ось, наприклад, така драцена, вона має контур червоний, там в нас ще є будуть з білим контуром цікаві, посвітліше. І також оце драцена, також її підвид. Для тих, хто не хоче витрачати час на листяні рослини, бо їх ще можна полірувати та таке інше, є сукуленти. Є ось такі, наприклад, молодила в нас. І є трошечки інші варіанти. Ось такі гарнюнічки є. Якщо ви хочете зацікавити у садівництві дитину, то сукуленти – це найкращий варіант, тому що вони дуже виносливі. А якщо ви їх трошечки не полєте навіть місяць, то нічого з ними не станеться. З квітучих рослин наразі дуже популярні спатіфілуми, ось такі гарні великі, пухнасті. Вони цікаві тим, що будуть повторно квітне дуже багато разів, також він білий, а це значить, що його можна фарбувати в будь-який колір звичайною харчовою фарбою, ось, наприклад, так. Щодо гузманії, хочу її вам показати, тому що це така квітка, що листя переходить одразу в колір. Проте ця рослина буде довго квітнути, вона буде зберігати свій декоративний вигляд постійно. Навіть коли вже буде зима, осінь, все відквітло, вона буде зазвичай такого яскравого кольору. Ще в нас на сайті будуть жовті та білі варіанти, які ви можете собі ще подивитися окремо.
Хвилинка цікавих фактів про кімнатні рослини. Є дуже багато підгодівель для рослин, серед яких я знайшла такі, що просто вау-факт. Деякі рослини можна підгодовувати водою з-під розтаявшого м'яса. Чому? Тому що там є в хелатній формі залізо та магній, які рослинам дуже потрібні, але в звичайних підгодовлювальних сумішах їх недостатньо. Ще цікавий варіант, як можна підготувати рослини листяні декоративні. Це ті засоби, які є у вас в аптечці. Це аспірин, фолієва кислота, бурштинова кислота. Якщо ви хочете знати, як їх використовувати для чого, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ми зробимо про це окреме відео. А зараз ми йдемо дивитися вуличні рослини, які будуть квітнути вже восени.